Набережна, ресторан для моряків, короче, такі всі тут морячки сидять, короче, там отдыхають, п'ють собі. І такі двері тільки рак, раз відкриваються, і такі заходить, і всі такі: «А, це ж Джон Крюк, це ж Джон Крюк, це самый известный пірат, це ж він, це Джон Крюк, Джон Крюк», короче. Він такий хобана сідає, короче, біля столика, такий, ну, на столик сідає. А там юнга такий молодесенький, він каже: «Блін, він до мене сів, ну це ж гріх, блін, не спитати у нього. Джон Крюк, каже, а як ви втратили ногу?» Ну, каже, синочок, каже, це було давно вже, я ще молодий, каже, був, в нас битва була там з одними в цьому, ну, на флоті, короче, в цьому битва така була, і мене тако притиснуло кораблем до корабля, і я потеряв ногу. Такі: «Нічого ся, а як ви руку втратили? І що ви оцей крюк поставили?» Ну, каже, це теж я був давно, каже, це дуже-дуже давно було. Я був молодий, тоді теж ми там почали захоплювати одне судно, там золото, ми почали, там битва така, і тут якийсь ззаді підбігає і мені шаблею по руки, руку відрізав. І так я поставив цього крюка. А з оком що у вас, з оком що случилося, чого ока немає? А це було, виходить, це недавно було. Лежу я, значить, на пляжі такий, лежу, отдыхаю. Тут чайка пролітає, пролітає, тільки раз, насрала мені на око. Я забувся, що в мене крюк.